Привіт, друзі! Сьогодні у нас буде з вами дуже цікава розпаковка з АТБ іграшок, які допоможуть нашим діткам заговорити. Так, перша наша іграшка з вами це буде стреч-іграшка. Ось така вона у нас в упаковочці. Давайте подивимося, хто у нас з вами попався. Ця іграшка предназначена для діток 6 років. У мене іграшки будуть для різного віку. Так, і у нас з вами тут попалася ось така гарна лошадка і маленька конячка. Друзі, дуже подобається, що вони м'ягенькі і діткам буде комфортно. Вони можуть її пом'яти. Трошки резиною пахне, але нічого страшного. Такі іграшки дуже допомагають в розвитку мовлення. Можна таку збирати колекцію з дитини, і їй буде дуже цікаво. Наступна наша іграшка – це в нас такі цікаві міні-пазли. Вони для 3+. Дуже підходить для діток середньої групи. Що ж, будемо відкривати, подивимося, що в нас там всередині. Друзі, їх тут дуже багато. Це дитині буде дуже цікаво. Яскраві детальки. Розвиває мілку моторику і розвиває зорову моторику. Друзі, ось такі в нас вийшли з вами цікаві пазли. А ще мені тут дуже сподобалось, що є такі ось маленькі про тваринки. Наприклад, ось у нас є тваринка лось, що він їсть і яку він має форму копит. І остання наша гра ось така сковорідка. Давайте подивимося, що в нас тут всередині. Ой, друзі, а тут дуже багато цікавого. Тут у нас є сир, є круасан, м'яско, ковбаска і яєчка. Друзі, діткам таке дуже буде подобатись. По-перше, воно все дуже яскраве, дуже смачне, те, що вони обожнюють. І з такою маленькою грою можна придумати неймовірно багато ігор, як мама з дочкою готує сніданок, чи ходімо у подорож і приготуємо на вогні їсти нам, чи ще щось, дуже багато. Друзі, якщо ви хочете дізнатися, як із цих ігор можна провести цікаве заняття для діток, ставте плюсики або пишіть коментарі, і буде продовження.